Причина циститу і проблем з жовчним міхуром полягає в територіальному конфлікті. Я вам розкажу свій досвід, як у мене спочатку пройшла операція, був величезний камінь, в три рази більший, ніж жовчний міхур, був камінь, і мені його видаляли, так? А потім почався цистит. Це територіальний конфлікт. Що це означає? Дивіться, у мене на роботі, значить, була така обстановка. Я працювала в офісі на залізниці, і нас в кабінеті знаходилось 6 чоловік. У нас у кожного був свій стіл. І ось так стояли столи, були розставлені, що я і моя колега, ми сиділи ось так, наші столи стояли, а позаду стінка, і ми стільчиками так от підпирали стіночку. І щоб вийти, вона повинна була пройти поміж мене і вийти до дверей. І така робота була, дуже велика нагрузка, була дуже багато завдань нам давали кожного дня. І вона просто, мабуть, разів 50 могла за день пройтися між мною і стінкою. І я кожного разу двигала стілець. Потім я переставила трошечки столи вперед, щоб не двигати стілець, але щоразу я відволікалася на те, що вона проходить дуже близько до мене, сіпає мене. Я її неоднократно просила поставити столи один до одного ось так, вона сяде з цього боку, а я з цього. Тобто я спиною до дверей сяду або отак буду сидіти, а вона ось так ось остане. Да? Тобто я поставила свій стіл отак, я сиділа спиною до стіни, у мене тут був глухий кут, а вона сиділа спиною до іншого колеги, в якого далі стояв стіл. Той колега вів себе, він харасив нас, дівчат. Ця дівчина, вона приваблива. І він весь час звертав увагу на її попу, на її форми, робив їй сальні компліменти якісь. В Україні ми якось на це реагували, підхіхікували його, дуже цінувало начальство, тому прямо піти з ним на конфлікт ніхто не намагався. І вона не хотіла, коли я переставила так столи, вона їх повернула назад, бо вона не хотіла сидіти попою до цього козла старого, вонючого. Ось чому був цей конфлікт. Я це розуміла, чому. Але в моменти, коли вона мене сіпала, робота була напружена, в мене було декілька направлень в роботі, весь час вимагали результату, і я не могла сконцентруватися. Весь час хтось порушував мої особисті фізичні кордони. Мені настільки це було некомфортно, просто жах. І ось рік такого територіального конфлікту мого з нею. І я отримала величезний камінь в жовчному міхурі. Це при тому, що я не їла дуже багато там якоїсь жирної їжі чи так далі, як це розказують. І коли я потрапила в лікарню на операцію, мені сказали: дуже дивно, адже ти худенька, як так вийшло, що ти так багато жирної їжі їси? Я кажу, я не їм жирну їжу, я її не люблю. Може, вредної, там, чіпсів, кажу, та рідко, я це рідко їм. Ні, це був територіальний конфлікт. Бачите, як цікаво. А тоді було взагалі не цікаво, тоді було просто жахливо.
І в той же час, саме в той час, у мене вдома я була заміжня за аб'юзером класичним. Він весь час мене докальобував, він весь час мене харив, стидив, срамив, весь час йому щось було не так в мені, в моїй поведінці, в тому, яка я жінка, там, хазяйка, мама і так далі. Йому весь час все не подобалося. Він весь час висміював мої якісь висказування, мої думки. Тобто це був ворог на моїй території. Так от, першим на ворога вдома і ворога на роботі, от жовчний міхур він більше до чужих людей на роботі, оцей територіальний конфлікт, відреагував. Але чому це так сталося? Тому що я не пішла з нею в конфлікт. Мозгами я розуміла, що ця дівчина нормальна, що вона також, вона також знаходиться в тій самій ситуації, що і я. І якщо вона повернеться до нього спиною, 100% він би кожного разу, коли хтось би заходив в двері, показував би, а вона б там наклонилася за папкою, вона невисокого зросту, він би казав, як гандон. Ненавиджу його. Так от, я не відстояла себе, в мене вже пішла ненависть до неї, що вона мене так сіпає, мені настільки це було невиносимо. І це вийшло, так як я це не висказала, не захистила себе, не змінила ситуацію, бо змінити ситуацію треба було звільнятися. Ну, ось так, по-чесному. І не звільнилася, бо вдома також ворог, який, ну, мені треба кормити своїх дітей. Я розраховую лише на свою зарплату, не на його. Я навчалася на той момент в університеті, закінчувала навчання. Мені потрібні були ці гроші, я на них розраховувала. І тому я не звільнялася. Особливих альтернатив не було, місто невеличке. Можна було перевестись на інше залізничне підприємство, але я не думаю, що там було б краще. Тобто такої здорової ситуації в колективі її якби ніде не було. Ну, тобто ми всі спілкувалися, дружили, були родичі на різних підприємствах працювали. І я розуміла, що ніде такої прям здорової ситуації, щоб це не сталося знову, не було. Тому терпіла. Так я це бачила. В таких обставинах я тоді була. Закінчилось це операцією і видаленням жовчного міхура. Як тільки в мене видали жовчний міхур, конфлікт не перестав існувати. Як тільки видалили жовчний міхур, у мене появився цистит, тобто сечовий міхур. Це також територіальний конфлікт, але це вже від близьких, це вже вдома. І як цікаво, невдовзі після операції вийшла інша дівчина з декретного відпустки, вона одразу з першого ж дня сказала: так, давай переставимо столи. Тобто територіальний конфлікт на роботі в мене закінчився, але в мене вже й жовчного не було, <laughs> розумієте? Ось до чого доводить територіальний конфлікт. Це дуже-дуже серйозна штука. І тільки це закінчилось, але вдома ж залишався ворог, у мене запалився мочовий міхур, і я страждаю, і досі в мене є проблеми. Тобто я підтримую себе в такому стані, щоб він не запалювався, я не вживаю абсолютно алкоголю, абсолютно.
Тобто я стараюся рідко-рідко вживати щось гостре чи солоне, і знаходжусь весь час в теплі, ножки держу в теплі і так далі. Ну, тобто приймаю багато, п'ю багато води з лимоном, приймаю вітаміна С багато. Це така профілактика. Тобто це вже мій стиль життя. Але коли ми взяли до себе українця, який втікав від війни, і так вийшло, що ми взяли його на декілька тижнів, а його житло було не готове тут в Ірландії, і він у нас прожив 3 місяці, проблема повернулася. Тобто у мене стався рецидив циститу, я відчувала себе дуже-дуже погано, я вже зненавиділа цього чувака, якому ми допомагали. Тому що він знаходився на моїй території занадто довго. І це також територіальний конфлікт. Я не хочу жити з цим чоловіком, я не хочу, щоб він був членом моєї родини, але так сталося, такі обставини. Да? І я йому також не висказала напряму. Можливо, якби я висказала, якби я поругалася, накричала б на нього, обматюкала його за те, що він не дуже то спішить з'їжджати, не допомагає там навести порядок в тій квартирі, яка зовсім поряд, де він міг би допомогти для себе ж підготувати житло. Можливо, саме через це в мене стався рецидив. Так от дивіться, а перша причина територіального конфлікту, вона завжди в дитинстві. Тому що в мене не було, в мене було лише своє ліжко своє, але в мене не було навіть шафи, в мене не було свого стола, в мене був один стульчик, на якому були мої речі, ті, що я носила, і речі моїх братів, або ще чиїсь, і моє ліжко. І в цій же кімнаті жили два моїх брати. І не було двері, тобто, ну, там просто шторочка висіла в дверному пройомі. Мати вривалася в будь-який момент, коли їй це хотілося. Оце порушення, фізичне порушення кордонів, оце напруження, воно згадалося з роками. І так як я не відреагувала, тоді як дитина я не могла себе захистити, і потім я не вважала за потрібне там наїжджати на цю дівчинку дуже сильно. Я її вмовляла, я їй логічно розказала, я розказувала, як я страждаю, але вона сама не хотіла страждати ще більше. Да? І так як я не знайшла виходу, ось тіло моє відреагувало. Чому саме мочовий міхур, жовчний міхур? Це все для того, щоб мітити територію. Розумієте, ці тканини, ну як ми примати, і ми повинні в природі мітити територію. І от він збільшується, цей мочовий міхур, і за рахунок цього йде запалення. А збільшується він, тобто наше тіло каже: давай, міть територію, вторгаються чужаки, давай, міть, виганяй, виганяй всяких. Розумієте? Ну, я це розказую зараз трошки з гумором, трошки з самоіронією, да, там якісь подробиці додаткові даю, для того, щоб ви зрозуміли глибину цього конфлікту. І ще в мене до вас запитання в кінці. Ось у мене сьогодні дуже-дуже великі такі. Бачите?
Earrings <laughs> в вухах. Скажіть, будь ласка, чи звертаєте ви увагу на такі яскраві деталі у того, хто записує відосики? Ну, наприклад, там психолога, неважливо, це можуть бути різні коучі, не коучі, це можуть бути якісь культурні діячі. Якщо у них така яскрава якась деталь є в зовнішності, і або стрази це якісь, або щось таке, там, я не знаю, обручки якісь великі. Якщо ви звертаєте на це увагу, то з якою емоцією, це дуже цікава тема наступного відео буде, з якою емоцією ви реагуєте, якщо ви реагуєте, якщо ви помічаєте, якщо це для вас важливо, то яка це емоція? Позитивна чи негативна?